Так, друзі, всім привіт! Vladimir_electronic на связі. Значить, дивіться, яка цікавинка. Хто хоче халяви, пожалуйста, налітаємо. Значить, дивіться, зараз я хочу розкачати нам YouTube канал, YouTube каналчик. YouTube каналчик хочу розкачати. Зараз у нас 650 підписників на Ютубі. Просто мало хто туди заходить. Я туди не багато контенту роблю, ну роблю. Я хочу туди більше контенту робити, і я хочу начати прямі трансляції. Поняли? І так, дивіться. По-перше, як тільки у мене відкриються прямі трансляції, підписуємося на ютубчик, продивляємося відео. Як тільки я назбирую 1000 підписників і потрібну кількість переглядів відео, щоб вести трансляції, бачите оці три павербанка? Оце, оце і оце. Я їх всі три розіграю між підписниками. Виберу через рандомайзер серед підписників победителей, і ці три павербанка полетять за ютубчик. Плюс на ютубчику, як тільки я почну запускати стріми, на стрімах у ютубчику буде роздача призів практично кожного дня. Як і в Тіктокі, поняли? Буде іще в ютубчику теж роздача призів. Як вам така ідейка? М? Посилання на ютубчик я оставлю тут. Дивіться, вдруг хто ще не знав, який у мене ютуб.